Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Марка, розділ 8. У ті дні, як знов зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкиля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: 7. І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши 7 хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали, і роздали людям. Мали вони також трохи риби, він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали 7 кошиків залишених кусків, а було їх близько 4000, і він відпустив їх. І відразу сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: «Чому оцей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, що ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: ви ще не розумієте? І приходять вони до Витсаїди, і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Поглянувши, той каже: «Бачу людей, бачу, мов дерева ходять». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь, не розповідай нікому в селі». І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків.
І ще запитав їх: а ви ж за кого мене вважаєте? Обізвався Петро та й каже йому: Ти Христос. Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими». Розділ 9. Ісус промовив до них: «Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності». А через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо 3 намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. І запитували його, мовлячи, чому книжники кажуть, що спершу потрібно прийти Іллі? Він же пояснив їм: Ілля прийде раніше і приготує все, тож написано про Сина Людського, що він має багато постраждати і бути зневаженим. Та кажу вам, що Ілля прийшов, але зробили з ним те, що хотіли, як написано про нього.
Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх: про що сперечаєтеся між собою? І відповів йому один із натовпу: Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки десь схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скригоче зубами, ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене. І його привели до нього. Дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька, скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів: з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому: щодо якщо можеш, то все можливе віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши, зі сльозами вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею, та Ісус не бажав, щоби хтось довідався. Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через 3 дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він покликав 12 і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменший і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав.
Іван йому відповів: Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до геєни, в невгасимий вогонь, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її. Краще тобі війти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до геєни, у вогонь невгасимий, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж, маючи двоє очей, бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолите її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою. Розділ 10. Вийшовши звідти, він приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він за звичаєм знову їх навчає. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитали його, чи можна чоловікові розлучатися з дружиною. Він же у відповідь сказав їм: що вам заповів Мойсей? А вони промовили: Мойсей заповів написати розвідного листа і відпустити. Ісус же сказав їм: Він вам написав цю заповідь через ваше жорстокосердя. Але від початку творіння Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось тому залишить чоловік свого батька і матір і з'єднається зі своєю дружиною. І будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб.
І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не увійде до нього». Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. А як він вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі, піди, і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами, а Ісус знов у відповідь каже їм: «Діти, як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: хто ж тоді може спастися? Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Тут Петро почав говорити йому: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус промовив: «Запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей, чи поля заради мене й заради Євангелії, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні – першими. Вони ж були в дорозі, прямуючи до Єрусалима. Попереду йшов Ісус, а учні, йдучи слідом, були дуже здивовані та охоплені страхом. Покликавши знову 12, він почав їм говорити про те, що має з ним статися.
Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть язичникам, і будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють, а через 3 дні він воскресне. Підійшли до нього Яків та Іван, Зеведеєві сини, і сказали йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе. Він сказав їм: А що ви хочете, щоб я зробив для вас? Вони ж сказали йому: Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи в славі твоїй. Ісус же сказав їм: Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Вони сказали йому: Можемо. Ісус же відповів їм: Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено. Коли це почули 10 учнів, то обурилися на Якова Івана. А Ісус, покликавши їх, каже їм: Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. І прийшли вони в Єрихон, а коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною. І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давидів, помилуй мене. А Ісус, зупинившись, сказав: Покличте його. Вони закликали сліпця і сказали йому: Кріпися, вставай, він кличе тебе. Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. А у відповідь Ісус промовив до нього: Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Сліпий відказав йому: Учителю, щоб я прозрів. Ісус же сказав йому: Іди, віра твоя спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним.